Корити матюкаться. Пить курить і матюкаться. Пить, курить і матюкаться. Класний нині день міста. Де би поригати, щоб ніхто не видів? О, свіже пивко. Прохолодне, свіже пивко в спеку. Що може бути краще? Пиво не свіже! Хочете, щоб я просрався? Пас на тренера! Пас на тренера! Слінго із полоненими кацапами то крута ідея. Ти мене поважаєш? Давай підемо в магазин, хочу ще по одній. Вибач, але я не можу встати. Будемо чекати, поки протверезіємо. Знаєш, я хочу похвалитися. Мій сусід уже п'ять років як імпотент, а я тьху-тьху тільки два роки. Лежиш? Ану вставай, ідемо по горілку. Ну ні, чого то я один постійно ходжу? Що ти мелеш, дурню? Що я та я? Чого ти ніколи не ходиш? Пити хоч? Відвали. Вставай і йди. Я не маю здоров'я, тобі по кайфу бути тверезим? Іди в дупу, я не піду. «О, як ми заговорили, а якщо дам 200 гривень? Ну, то так би і зразу. Бери з перцем, я люблю з гірчинкою!» Як же мені погано після вчорашнього. Яка смачна вода. Я ж казав тобі не купляти біляші біля вокзалу, бо вони скотів роблять. Я хочу перший в туалет піти. Я старший, тому піду першим. А мені що робити? Тоді навалю тобі біля хати. Окей. Подивлюся в інтернеті, де завтра наступний день міста, і їдемо туди.